Понад сто років тому літературний євангеліст Філіп Рікі сів на свій велосипед і поїхав у глуху місцевість Австралії, щоб поділитися любов'ю Ісуса з людьми, яких він зустрів. Він продавав книги, які вплинули на тисячі життів у всьому світі. У дві тисячі двадцять другому році невелика група адвентистів, представники кількох країн, зустрілися разом у Сполучених Штатах і проїхали на своїх велосипедах з Вашингтона, округ Колумбія, до Сент-Луїса, де відбулася сесія Генеральної конференції, віддаючи належне Філіпу Рікі та його служінню. Дорогою вони ділилися адвентистською літературою.
Ми їдемо з Вашингтона, округ Колумбія, до Сент-Луїса. До цього місця наша подорож тривала вісім днів, тепер залишилось всього три.
Ми зараз у Медісоні, в Індіані. Кожен день ми просто встаємо і їдемо назустріч заходу сонця. Щодня ми проїжджаємо від ста до ста двадцяти миль. Якщо це перевести на кілометри, то ця відстань становить близько від ста шістдесяти до ста дев'яноста кілометрів.
Вчора було неймовірно спекотно. Температура піднялася до сорока градусів за Цельсієм.
Перші три дні поїздки були для мене жахливими. Йшов дощ і було холодно. Я була одягнута в п'ять різних речей, і навіть з ними я все ще тремтіла. Але погода потеплішала, я почуваюся краще, і тепер я відчуваю себе сильнішою.
Мене найбільше надихає те, що людям цікаво брати книги.
Це можливість ділитись Євангелієм, ділитись істинами Божого Слова, ділитись цінною літературою з людьми, щоб вони могли самі відчути радість від вічного життя. Ось що все це означає.
Я думаю, що в перші дні подорожі ми усвідомлювали, що нас чекають пригоди. Ми знали, що буде можливість поділитися з іншими Божим Словом. Крім цього, задоволення приносить велоспорт. Весь цей досвід поєднав мою віру зі свідченням іншим про того, кого я люблю.
Під час цієї подорожі я можу їздити на велосипеді та брати участь у служінні, ділитися літературою для людей в Америці. Це чудовий досвід для мене.
Те, що стосується мене, так це просто зробити крок вперед з вірою і подивитися, що робить Бог. Мій відгук на служіння Богу буде міститися у фразі «Я піду», яку я вживатиму набагато частіше.
У неділю п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року вісім гонщиків прибули до Сент-Луїса. Вони подолали тисяча сто сорок сім миль велопробігу через гори, спеку та дощ. Вони вшанували спадщину Філіпа Рікі, роздавши понад чотири тисячі примірників книг.